Річку Вйосу в Албанії оголосили біосферним заповідником ЮНЕСКО. Він називається Долина річки Вйоса. У березні 2023 року річці надали статус нацпарку під назвою Вйоса – Дика річка. Вйоса бере початок у горах Пінд на північному заході Греції. Її довжина 272 кілометри. 70 кілометрів річки пролягає в Греції, потім вона протікає через Албанію, а далі впадає в Адріатичне море. У річці 18 видів риб. У її басейні мешкає 200 видів птахів, зокрема рідкісних. Вйоса – одна з небагатьох річок у Європі, на яких немає гідроспоруд. Міжнародний союз охорони природи називає цю річку прісноводною екосистемою глобального значення. Внесення річки до списку біосферних заповідників ЮНЕСКО – це успіх екологів, які протистояли будівництву гідроелектростанцій на річці. Кампанію захисту Вйоси підтримав навіть голлівудський актор Леонардо Ді Капріо. Цього року ЮНЕСКО надала статус біосферного заповідника 26 новим територіям у 21 країні. Це рекордна кількість за останні 20 років. Тепер існує 785 біосферних заповідників у 142 країнах.